Добрий день. Пане президенте, запитання в продовження колеги з детектору медіа щодо Телеграму, тільки уже не про Дурова. ГУР також заявляло було, що Телеграм містить у собі ризики для безпеки нашої держави. І ось нині вже є зареєстрований законопроєкт, який має врегулювати саме от діяльність Телеграму загалом, ну, загалом соціальних медіа і Телеграму зокрема. От хотілося б почути ваше ставлення ось до цієї ініціативи. І ще дуже коротеньке запитання. Вже ви також були анонсували нараду з антикорупційних правоохоронних органів стосовно зрадників, які втекли з нашої країни, стосовно їх повернення додому. Як саме плануєте їх повертати і чому раніше не повертали? Дуже дякую.
По-перше, я не знав про реєстрацію відповідного законопроекту щодо регулювання соцмереж. Є такий законопроект? А, автор, ваш автор. <laughs> А ось чому запитують. А я, бачите, не знаю. Добре, що Руслан Олексійович сказав мені. Я не знаю, не можу вам коментувати цей законопроект, тому що я не знаю деталей цього. Давайте почитаємо, зрозуміємо. <clears throat> Я в цілому дуже обережно ставлюсь до регулювання таких процесів, скажу вам відверто. Бо ж, знаєте, ГУР попросив це, а потім інша розвідка щось іще, а потім Служба безпеки третє. А так, я думаю, потім правоохоронні органи підтягнуться і можна все зарегулювати. Я дуже обережно ставився до таких кроків, хоча не можу критикувати законопроект, бо не читав. Що стосується другої частини, є складнощі щодо повернення таких людей, які порушили наше законодавство, держзрадники, колаборанти тощо. Як я і сказав, тут нема що додати, напрацюють зміни, напевно, будуть до законодавства, запропоновані цією командою, цією платформою, можна сказати, правоохоронців і антикорупціонерів, які зібралися. Ну, і побачимо цей план, будемо робити висновки. Вони сказали мені, що дуже складний процес, до речі, про екстрадицію. Дуже складний процес. По-перше, ви знаєте, що за держзраду там складнощі, я так розумію, що, в принципі, країни не відпускають і не депортують людей, у яких така стаття. Далі, тому що вони там подають в суд і кажуть, що це політичне переслідування, і людина в своїй правовій структурі не мають права це відправити. Друге, є дійсно Дійсно складнощі з деякими країнами. Ви знаєте, що є країни в Європейському Союзі, звідки, в принципі, складно витягнути когось. Мені здається, що мені колеги говорили, що складно, складно з Австрією. Я не знаю всіх причин. Також сказали, що напишуть деталі, як ми повинні просуватися вперед в цій роботі. Є такий приклад, дуже цікавий приклад щодо перетину кордонів. Наприклад, що є, до речі, от колега про Польщу, з Польщі казав про наші відносини. От у нас дуже потужні відносини в цьому напрямку. І є ті, хто незаконно перетинали кордон, і з польською стороною є домовленості, що якщо вони поза законом перетинали, вони нам відправляли назад таких людей. А ось, наприклад, з Молдовою, з Румунією, з Угорщиною таких домовленостей немає. Ну, це треба нарощувати ці домовленості між Міністерством внутрішніх справ, ну, міграційними службами, по-іншому ніяк. Я думаю, що коли ми були в ЄС, то не було б цього питання зовсім не було. Але тут треба зараз прийняти рішення, бо до ЄС треба ще дійти.